Ось така у нас дівчина гарна живе. Така дівчинка. Така чемна. Деколи любить кусатися дуже больно, так? Боляче любить кусатися така дівчинка, так. А деколи така чемна, така чемна. Так? Така чемна, хоче ласки, так. Хоче гладитись собі. Так? Деколи дуже розбишачна, така, що не дає спокою взагалі. Кусає за ноги, за руки, бігає, путається під ногами, так? А деколи собі такого лежить і все, любіть мене, бо я гарна. Так, Айка? Це у нас підгалянська вівчарка.